Харківський національний університет внутрішніх справ з 29 квітня 2022 року займається в аудиторіях, займається очно. Жодного дня не було от з цієї дати, щоб ми навчалися дистанційно. Та, безумовно, відбуваються виділення особового складу для служби, наприклад, до міста Героя Харкова. І тоді, звичайно, ті, хто там несуть службу, вони навчаються дистанційно. Але всі курсанти сьогодні заходять в аудиторію і будуть навчатися тільки в очному форматі. Ну, я розумію, що можна навчатися дистанційно, і інколи так і приходиться навчатися. От, але першу освіту, я вважаю, що люди повинні точно отримати очно, заходити в аудиторію, писати лекції, задавати запитання тим викладачам, які заходять в аудиторію, заходять із впевненістю, що вони знають, вміють, можуть навчити. Ну а від курсантів тільки наполегливі старання, і точно вони засвоять і матеріал, і будуть справжніми і поліцейськими з часом, і громадянами цієї держави, людьми без таких, як би мовити сказати, ну, небайдужими громадянами, і те, що стосується і цілісності, і незалежності нашої держави, і її суверенітету, це теж не повинні бути пусті слова, бо можуть бути дуже багато технічних засобів, дуже люди навчені, але не мотивовані. От. Тому намагаємося, щоб це не просто був навчальний процес, а щоб це був навчально-виховний процес.